Всім привіт, друзі! Третій тиждень проходження пропа. І прямо зараз я знаходжусь ось в такій позиції, і, можливо, вона стане легендарною. Якщо ціна дойде до тейка, тут він такий воздушний, скажімо так, тобто просто поставлений в повітря для того, аби е- забрати той потрібний профіт, щоб закрити першу фазу. І ось якщо ціна дійде до цього тейка, я закриваю першу фазу. Ось тут в терміналі я написав, мені потрібно чотириста тридцять п'ять доларів профіту, ось я за ним слідкую, аби закрити і забутись про першу фазу. Загалом, поки що все йде круто. Я думаю, що після такого імпульсивного руху вверх вже тут варіантів ніяких не може бути відносно майбутнього ціноутворення. Тобто, взагалі, ціль на день для мене стоїть хай минулого дня. Я думаю, ціна туди з легкістю досягне. Не бачу поки що для себе якихось е, проблемних зон серйозних, які могли б розвернути ціну тут, поміняти контекст. Тобто поки що ціна в нас локально рухається в висхідному order flow. Ми бачимо, ціна тестує глибокий discount market, що тут, що тут, маніпулює лоями і рухається вгору. Якщо перейти на чотири години таймфрейм, то основною ціллю для цього висхідного руху з ліквідності буде виступати цей хай. Тому поки він не буде досягнений, я не бачу перепон для ціни е- і причин для руху нижче. Тобто преміум маркет, заповнення імбалансів має бути зроблене. На цьому ми закриємо першу фазу. Чекаємо результату, друзі. Чекаємо, надіємось на краще завжди. Я закрив цю угоду на самому хаї цього висхідного руху. Е, вже в терміналі було написано, що в мене прибуток десять тисяч, ну, вісімсот доларів, загальний баланс разом з прибутком. Я нажимаю «Закрити». І тут ось така картина. десять тисяч сімсот дев'яносто шість доларів двадцять один цент. Ще чотири долара <laughs> треба, щоб закрити проп. Звичайно, картина не з самих найкращих, бо я вже очікував, що е, ну, все, оцією зділкою я закриваю першу фазу цією угодою. Але, в принципі, в принципі, мене все влаштовує. Далі просто потрібно буде відкрити позицію якусь на мінімальний ризик і закрити першу фазу. Буду ще шукати якісь хороші сетапи для того, щоб відкрити потім цю позицію, добити вже цей профіт в вісімсот доларів. І так, вівторок, і я добив ці чортові чотири долари, які мені лишалось добити цією позицією на Франкфурті. Я не думаю, що тут є сенс її розглядати там прямо зі старших таймфреймів, ну тому що ви самі бачите, тут було відкрито чисто ради того, аби добити цей потрібний профіт. Ось на Франкфурті просто розкажу, що була маніпуляція, знялася вся трендова ліква, заповнився частково п'ятнадцятихвилинний, п'ятихвилинний імбаланс. І вже після злому структури ось тут При порушенні всіх можливих зон зацікавленості у нас лишалось тільки ці чисті пули ліквідності. І вже відносно цього я зайшов в цю позицію, бо ну, розумів, що тут стовідсотковий просто лонг. На Лондоні вже остаточно ця вся ліквідність дознялась і загалом ось такий профіт вийшло забрати. Баланс десять тисяч вісімсот дев'ять доларів. Пушка. В моєму кабінеті на T F F ось така ситуація. Пише вже, що все, вітаємо вас, перша фаза здана. Чекайте, поки ми перевіримо ваші позиції і напишемо, напишемо вам дані від другого аккаунту на другу фазу. Ось тут розписана моя статистика, тобто ви можете бачити тут найкращий трейд, там вінрейт і так далі. Я не думаю, що це сильно важливо, але все-таки покажу. Стартанув я, тобто перша угода була відкрита сімнадцятого жовтня. Сьогодні тридцять перше жовтня, я закрив цей проп. Тобто це приблизно там два-три тижні, так, торгівлі і пробка закрита. Всього на це мені було потрібно десять угод. Тобто там і беззбитки, і стоп-лоси, тейк-профіти, все беру до уваги, десять угод, перша фаза закрита. Все, тепер очікую на дані і будемо проходити другу фазу.